Вітаю тебе, любий друже! Урок номер тридцять. Сьогодні ми з тобою познайомимося зі складним розміром шість восьмих. Чому він називається складним? Тому що він складається з двох простих розмірів три восьмих і три восьмих. Тобто в одному такті буде шість нот восьмої тривалості. І будемо тактувати так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але це дуже складно. І є інший спосіб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На дві чверті тільки на одну долю буде припадати три восьмих ноти. Зверни увагу, будь ласка, на перше завдання. Подивись уважно на ці дві вправи. Зараз ми з тобою простукаємо вправу номер один А. шість восьмих. Рахуємо на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Б. Тут буде пунктирний ритм. Ми будемо рахувати його так. Раз, крапка, два на три. Ще раз. Раз, два на три. Проплескаємо від початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два на три, чотири, п'ять, шість. Раз, два на три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, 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 три, чотири, п'ять, шість. Проплескай декілька разів. А також я прошу тебе перейти за першим ку ар-кодом і проплескати ритми у розмірі шість восьмих з дуже цікавим супроводом. Подивись на вправу номер два. Потрібно визначити тональність, простукати ритм та виконати вправу двоголосно. Два дієзи. Закінчується верхній голос на звуку ре. Звісно, це тональність ре мажор.
Розмір шість восьмих. Давай з тобою простукаємо спочатку вправо. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Ми можемо навіть рахувати розміри шість восьмих на раз, два, три, раз, два, три в одному такті, щоб було зручно. Зараз я зіграю двоголосно і протактую. Тож теж буду тактувати на дві чверті. Три восьмих буде в мене йти на одну долю. Зараз я заспіваю верхній голос, а зіграю нижній. Фа, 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 ля, фа, мі, мі, фа, мі, мі, соль, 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 сі, сі, ля, ля, соль, фа, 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 ля, соль, сі, ля, ре, ре, до, ля, ля, ре, сі, ля, фа, мі, соль, фа, сі, ре, сі, ля, ре, до, мі, ре. Так, співаю нижній. Ре, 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 фа, ре, до, до, ре, до, до, мі, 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 соль, соль, фа, фа, мі, ре, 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 фа, мі, ре, до, фа, фа, мі, соль, фа, сі, соль, фа, ре, до, мі, Соль, сі, соль, фа, фа, мі, соль, фа. Спробуйте заспівати українську народну пісню двоголосно, помінявшись голосами, потім навпаки. І далі продовжуємо співати багатоголосся. Завдання номер три. Потрібно визначити акордову послідовність у тональності Х-моль, сі мінор. Це паралельна тональність ре мажору. Спочатку заспівати одноголосно мелодично, а потім триголосно з інструментом або з однокласниками. Визначаємо акордову послідовність. Спочатку йде тонічний секстакорд. Ре, фа, діез, сі. Друге обернення тонічний квартсекстакорд. Фа, діез, сі, ре. Субдомінантовий секстакорд. Соль, сі, мі. Домінантовий тризвук. Фа, діез, ля, діез, до, діез. Це гармонічний сі мінор. Неповний домінантовий септакорд. Фа, діез, ля, діез, мі. І розв'язання в тонічну терцію. Сі, сі, ре. Наступне завдання. Потрібно заспівати нотами та словами фрагмент української народної пісні «Вийди, вийди, Іванку», вивчити її на пам'ять та усно транспонувати у тональність С моль до мінор, а потім письмово транспонувати вгору на інтервал мала терція і визначити, що це буде за тональність. Подивись уважно, ми знову залишаємося в сі мінорі. Два дієзи. Співаю нотами. Сі, фа, соль, фа, мі, сі, фа, мі, ре, до, сі, фа, мі, ре, до, сі, фа, мі, ре, до. Словами. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Протактую у розмірі три чверті. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. А тепер я усно транспоную в тональність до мінор. Якщо це сі мінор, піднімаємося на півтону вгору, буде тональність до мінор. І, звісно, там буде три бемолі. Співаємо. До, соль, ля, соль, фа, до, соль, фа, Мі, ре, до, соль, фа, мі, ре, до, соль, фа, мі, ре. Коли будеш грати, не забувай, що там три бемолі. А тепер письмово ми транспонуємо на інтервал мала терція. Від сі будуємо вгору малу терцію. Це буде ре. І це буде тональність ре мінор. Ре мінор, ключовий знак сі бемоль, де моль. Співаємо нотами. Ре, ля, сі, ля, соль, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, соль, фа, мі. Домашнє завдання. Потрібно написати головні три звуки з оберненнями в тональностях ре мажор і сі мінор. Виконати їх триголосно з інструментом. Завдання номер два. Потрібно розставити тактові риски у розмірі шість восьмих. Будь дуже уважним.